Система управління функціями оприскування на оприскувачах Tecnoma виглядає наступним чином. Забірний кран, напірний кран. Тобто звідки взяти, куди подати. Можемо взяти або з основного бака, або з промивочного бака, або з зовнішнього джерела. Також є функція гіперзакачка. Що вона собою під собою являє? Тобто це заправка оприскувача через насос оприскувача з одночасним додаванням препаратів. В такому випадку ми ставимо цей кран забірний сюди і цей кран напірний на основний бак. Під'єднуємося на цю муфту і відкриваємо кран. Це він відкритий зараз був. Відкриваємо кран забору з міксера для заправки хімікатів. На самому міксері у нас доступні три функції. Промивка стінок міксера можна виконати тоді, коли кришка міксера закрита, тому що промивається через цю форсунку омивача. Змішування в самому міксері додатково стоїть підведена трубка, яка через розсіювач у нас розмішує препарат, і промивка каністри через цю форсунку омивача. По функціях напірного крану, куди ми подаємо? Подаємо на основний бак, подаємо на міксер для заправки хімікатів, можемо подати на заправку бака чистої води, на промивку основного бака і на оприскування. Тобто робоче положення на оприскування, забірний кран з основного бака, напірний бак, кран на штангу. Машина готова до роботи. Якщо ми виконуємо заправку з зовнішнього джерела, тобто е, якщо ми виконуємо заправку саме мотопомпою, в такому випадку для додавання хімії нам достатньо повернути тільки ось цей кран. Зробити подачу на міксер для заправки хімікатів забору води з основного баку. Виконали заправку, закрили кран ежектора. При заправці з зовнішнього джерела, якщо ми хочемо заправити через насос оприскувача промивочний бак, відразу потрібно подати в основний бак воду, щоб очистити саме насос і арматуру системи оприскування, тобто всі шланги від води з хімікатами. Заправляємо зразу певний об'єм, невеликий об'єм там в основний бак, промиваємо систему шлангів, а потім уже перемикаємо на функцію заправки промивочного баку. Обов'язковий момент – зміна функцій Системи оприскування при вимкненому насосі. Це продовжує роботоздатність як самого насоса, так і запобіжних дванадцятибарних клапанів в системі оприскування на напірній лінії. На всіх оприскувачах для зручності роботи оператора зовні біля пульту керування саме системою оприскування встановлено блок зовнішнього керування. На ньому функцій не так багато, але це функції, якими користуються весь час. Це ввімкнення, вимкнення насоса робочої рідини, збільшення обертів двигуна, підйом опускання міксера заправки хімікатів і аварійна зупинка двигуна. Зрозуміло, що це завжди має бути під рукою. Також тут поряд встановлено монітор датчика рівня робочої рідини в основному баку, який показує, який об'єм ми вже заправили.